Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас зі схемою отакого класного, вважаю, зразка. Я прикріплю вам фото светра, на якому я його побачила в Pinterest. Ну і вже я малювала так, як я його бачила, і конкретно під оцю мою таку ниточку. Тут десь товщина нитки 350 метрів на 100 грам виходить. Значить, схему я в кінці вам прикріплю. Хочу показати, як в'язати шишечку. Вона, звичайно, тут повинна в'язатися не в цьому рядочку, але я покажу вам для прикладу, щоб ви розуміли, що з нею робити. Ну і перехрестя. Ось зараз ми дов'язали, я дов'язала, може і ви разом зі мною. До моменту, коли я маю перші дві коси схрестити вправо і вліво відповідно. Я в'яжу бабусиними, я дуже рідко користуюся додатковою спицею, це тільки при умові, що треба буде дуже багато петель перехрещувати. Я зроблю так наближення. Як в'язати коси, в мене на YouTube є. Ось. Значить, тут у нас має бути перехрещення вправо. Я знімаю 3 петлі на свою праву спицю. Перехрещення йде 3 на 3, пров'язую 3 петлі. Ось, виходить отака картинка, наче протяжка, і отам. Це невеликі коси, тому я їх в'яжу без накидів. Накиди я використовую, коли там ну, 4 на 4 і більше йде перехресть. Ось, я його закрутила і далі просто пров'язую. Одразу скажу, що в схемі в мене зазначені лицьові рядки, парні виворітні рядочки будуть парні, вони будуть в'язатися по візерунку. Як бачите, так і в'яжете. Ось, оце перше перехрестя у нас зроблене. Далі я дов'язую, так само роблю друге перехрестя. Точніше, не так само, воно у нас має дивитися вліво. Ось. Значить, тут навпаки я ниточку оцю залишаю, яка у мене робоча, за роботою. Три петлі зняла, ниточка там, пальчиком прижала, пров'язала. І далі отут от 3, оскільки це перехрест буде вліво, ось, отак от воно виходить, і пров'язала. А в кінці відео я додам схему, там розписане, так, одну хвилинку, не все захопила. У мене подвійна ниточка, тому зазвичай, коли в'яжете декілька складнень, то звертайте на це увагу. Далі по схемі Буде отаке перехрестя, яке робиться в кожному лицьовому рядочку, дві петлі, просто ви міняєте місцями. Але для себе визначте, чи це буде вправо, чи це буде вліво. Ось в мене вони вліво. І виходить такий начебто об'ємний, начебто він такий, здається, колосочок. Хоча тактильно він не дуже об'ємний. Далі в нас так само йде перехрестя весь час вліво. Зараз ще не час його робити, тому я просто його залишу, пров'яжу. Але це 3 на 3, такі самі перехрести, як і тут. Єдина різниця тут між схрещеннями 3 на 3 більша кількість рядочків. Тут, відповідно, менша. Ну, на схемі ви це все побачите, там воно розмальоване. Все. Так, і ось. Доходжу. Тут в мене мала би бути зміна зараз. Ну, вона і буде, я покажу 3 петлі з однією. Це для того, щоб зробити оці ажурні такі ромби, чисто візуально, значить. Ну, тут нічого складного. Я зазвичай заходжу, хапаю там одну петлю. Це в мене зараз ці ромби тут, в даному випадку, мають іти на ліво. Петлю одну, яку я перехрестила, я її виворітною і пров'язую. Ось, тут в мене зараз буде дві виворітні. Ну і тепер так само вправо ми схрещуємо цей ромб, тобто ця виворітна петля, три лицьові і одна виворітна. Тут немає нічого складного, я зараз хочу показати вам, як робиться оця шишечка. Для того, щоб зробити шишечку, взагалі є декілька варіантів. Можна вив'язувати її спицями. Я колись робила такі шишечки, які вив'язуються спицями. Гачком, мені здається, швидше і різниці великої немає. Значить, наша шишечка – це є одна петля. Ось. Ми її... Зачекайте зараз так, щоб вам було видно. Ми її отак от беремо і знімаємо через повітряну петлю, тобто ось. Ось в мене так було в'язання. Зараз я цю спицю сюди підсуну. Ось. Одна шишечка, вона робиться на одній петлі. Далі я роблю, в залежності від того, яку ви хочете розміром вашу шишечку, я роблю 4 повітряні петлі. І мені треба в оцю петлю, в оцю одну, яка... Зачекайте, зараз треба щось, якийсь один інструмент кудись прибрати чи якось тримати. Одну хвилиночку. Ось. Ось в мене є оця одна петля, з якої я його витягувала. Витягнула і зробила повітряні стіжки. Значить, далі я роблю отак два накида.
Заходжу знову в ту саму петлю, яка в мене була ось. І отак от витягую один накид, другий накид. І залишаю петлю поряд. І так я маю зробити, в залежності від розмірів шишечки, ну, 4-5 разів. Ну, звичайно, враховуйте ще товщину вашої нитки. Ось. Це все ми робимо в одну нашу петлю, яку ми зняли. Так само ось оці накиди, які я робила два, я їх пров'язую. Тут в мене ось зроблено 3. Ну і четверту роблю. Якщо розумієте, що тут петля у вас дуже розтяглася, ну зробіть під неї. Воно там не дуже, ну, не буде помітно від слова зовсім. Ось. І п'ятий зроблю. Бо я їх роблю не дуже, як правильно сказати, не дуже щільними, там прям затягую. Ось, у мене перший, це в мене було 4 повітряні петлі в цей зроблений в стовпчик. Якщо ви хочете велику шишечку, ви робите не 2 накиди, наприклад, а 3 чи 4. Далі я хапаю повітряну петлю, все оце, всі накиди скидаю на неї. І ще одна повітряна петля. Отак. Все, гачок відкладаємо. Наша, і це ж вона петля в мене повноцінна. Наша шишечка готова. Ось, подивіться, бачите? В наступному рядочку вона у вас по візерунку пров'яжеться виворітною і все. Вона трохи розійдеться, зараз воно в мене все підтягнуто, і будуть отакі гарнюні шишечки. Ну і далі в мене йде заміна петель. Тут нема нічого складного в візерунку. Посилання на те, як я в'яжу коси, коли багато петель, я залишу внизу, щоб вам не шукати, бо воно так. Чи в минулому році я показувала, чи в позаминулому, точно не пам'ятаю, але десь отам. Ось так от. Все. Оце, в принципі, наш візерунок. Тут нема нічого складного. Тут через ряд буде таке саме перехрещення, як я вам показала. Тут 3 на 3 ви робите, оце в кожному рядочку. Виворітні в'яжемо по візерунку. Якщо ви в'яжете виріб по колу, то тоді вам треба буде непарні рядочки в'язати просто по візерунку. І все. В'яжіть у задоволення, гарного дня!